Читаємо сьогодні байки Григорій Сковорода. Чиж і Щиглик. Чиж, вилетівши на волю, стрівся зі своїм давнім товаришем Щиглем, і той його спитав: «Як це ти, друже мій, звільнився? Розкажи мені». «Дивним випадком», – відповів невільник. «Багатий турок приїхав з посланцем у наше місто і, гуляючи ради цікавості по ринку, зайшов у наш пташиний ряд, де нас десь сотень чотири в одного хазяїна висіло в клітках. Турок довго на нас дивився з жалем, як ми один перед одним виспівували, а потім і питає нашого хазяїна: «А скільки ти просиш грошей за всіх?» «Двадцять п'ять рублів», – відповів той. Тоді турок, не сказавши й слова, заплатив гроші і звелів подавати собі по одній клітці. А потім випускав кожного з нас на волю й тішився, дивлячись, як ми розлітаємося на всі боки. «А що ж тебе, – спитав товариш, – заманило в неволю?» «Солодкий харч і гарна клітка», – відповів щасливець. «А тепер, поки й житиму, буду дякувати Богові ось цією пісенькою. Краще вже сухар з водою, аніж цукор із бідою». Сила. Хто не любить клопоту, той має навчитися просто й убого жити.